Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вчили тему спорт. Я попрохала вас вивчити слова та пописати по рядку. Давайте ще раз, вони дуже е, такі складні, ще раз повторимо. Атлетика, athletics, футбол, football, хокей, hockey, баскетбол, basketball, плавання, swimming, біг, running, бокс, boxing, cycling, велосипедний спорт, gymnastic, гімнастика. Skating – катання на ковзанках, skiing – катання на лижах, jumping – стрибки, rowing – веслування, yachting – yachting – це парусний спорт. І так, я вас слухаю. Атлети, атлетика, athletics, футбол, football, хокей, hockey, баскетбол, basketball, плавання, swimming, біг, running, boxing, бокс, бокс, boxing. Вибачайте, cycling – велосипедний спорт, gymnastic – гімнастика, skating – катання на ковзанках, skiing – катання на лижах, jumping – стрибки, молодці, rowing – веслування, yachting – парусний спорт. А тепер ми з вами пограємо у гру. Я вам дала, дам, дала такі теж корзини, і що треба зробити. М'ячик, гра «Попади у кошик». Дві, два, я вам дала теж такі кошики. Почали. І так, хто швидше? Так. Попади у кошик. Рахуємо. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Подобалось? Молодці. Так, складаємо кошики та продовжуємо нашу тему. І так, ще раз повторюємо. Атлетика, athletics, футбол, football, хокей, hockey, баскетбол, basketball, теніс, tennis, swimming, плавання, running, біг, boxing, бокс, cycling, велосипедний спорт, gymnastics, гімнастика, skating, катання на ковзанках, skiing, катання на лижах, jumping, стрибки, rowing, веслування, yachting, парусний спорт. What sport do you like? Ми продовжимо це гру. What sport do you like? What kind of sport do you like? Який вид спорту ви любите? Так, rowing, веслування. Молодці. What kind of sport do you like? Yachting, парусний спорт. Я теж. I like it too.
What sport do you like? I like hockey. Добре, хокей. What kind of sport do you like? I like football. What sport do you like? I like gymnastics. What sport do you like? I like running, біг. What sport do you like? I like swimming. Молодці. Вам е, розуміла ця тема? Ще раз вивчити слова на тему спорт. До побачення, goodbye.